Через порив тепломережі та витік на магістральній котельні вчора після сімнадцятої години працівники Бердичівтеплоенерго розпочали аварійно-відновлювальні роботи, які, зі слів директора комунального підприємства, тривали до восьмої ранку.
До восьми ранку устраняли цей порив, вирізали кусок компенсатора, е, поставили нові труби, зварили, провели ремонтні роботи. Е, Вчора в обід е, запустили двадцять шість будинків.
Забезпечити теплом будинки – головна задача, каже керівник, тож у другу половину дня працюватимуть на іншій магістральній гілці, бо без тепла нині лишаються ще більше тридцяти будинків, серед яких обидва корпуси медколеджу, дитячий садочок, приміщення поліції та податкової. А поки ж ліквідовують аварію на теплотрасі по Вінницькій.
Ведуться підготовчі роботи. Ще є один порив. Зараз техніка задействована на другому районі на Вінницькій. Там теж два будинка перекриті. От. Як там закінчать, почнуть після цих підготовчих робот вже другу ветку. Тут розводка йде в одну сторону вулиці і в ту сторону наверх.
Котельня не могла працювати повноцінно через великий витік до вісімдесяти кубів води, каже керівник тепломережі. Гнилі й діряві труби не міняли вже більше чотирьох десятків літ. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.